Сьогодні у нас неймовірна смакота. Приготуємо смачну рисову кашу та не менш смачного салату. Приготуємо рисову кашу із грибами. Потрібно ось такі інгредієнти. Крупи ми помиємо і зваримо рисову кашу зручним для вас способом. Відразу кип'ятком заливаємо висушені лісові гриби. У нас білі гриби. Нехай у гарячій воді гриби під кришкою постоять 20-30 хвилин, а ми тим часом подрібнемо овочі. Овочі дрібнемо будь-як. Рис миємо у кількох водах і зваримо його у воді. Пропорції беремо 1 до 2, дві частини води і одну частину крупи. Ми рис зваримо у мультиварці, у підсоленій воді, зваримо без заморочок, хоч їх можна зварити і у каструльці на плиті на щонайменшому вогні. Дрібнемо і гриби на будь-які шматочки. А щоб страва була ще смачнішою, то ми овочі й гриби підсмажимо на олії. Моркву з цибулею смажимо 2-3 хвилини, смажимо овочі на середньому вогні. Далі додаємо подрібнені грибочки і ще смажимо одну хвилинку, ну 2 хвилинки, не більше. Ах, і апетитний запах пішов на всю хату. Пахнуть наші білі грибочки. Білий ж гриб – це царський гриб. Приготуємо рисову кашу із грибами. У каструлю додали спеції до плову, часничок, лавровий лист і ставимо, нехай рис вариться. Поки каша вариться, приготуємо смачного салату. Приготуємо салату із таких інгредієнтів. Із пекінської капусти. Зелень та овочі дрібнемо і поміщаємо у салатник.
Можна додати не тільки зеленої цибулі, а й кропу. Додамо ще і ложку лимонного соку. За смаком солимо та перчимо, все змішуємо, перемішуємо. Смачимо салат запашною олією. І можна уже таку смакоту подавати до столу. Із миски перекладаємо у салатник. Потрібно красиво салат подавати до столу. Неймовірно смачного салату приготували. Ви такої смачної рисової каші ще не їли. Смачного! А і смачна каша. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Ах, і смакота! А із салатом це просто космос. Смачного! Така каша зі столу зникає миттєво. Смачна каша із салатом.